Усім привіт! Як я і сказала, я виспалась і знімаю огляд скетчбука. Що ж, це той самий скетчбук, який я спідранила під час двадцяти чотирьох годин малювання і який з самого початку був предназначений для того, щоб я тут своїй подружці відмалювала двадцять, двадцяти шістьох її чоловіків. І спойлер, я їх відмалювала, але не тут, а просто окремо на аркуші, і тому та, цей скетчбук тепер заповнений іншими картинками. А, ну що, погнали дивитися. Let's go, let's go, народ, let's go. А, що ми маємо? М-м, я, яка з вами здоровкається. Е, дата, коли я його придбала, він до мене потрапив, коли я його почала, я його спочатку почала одинадцятого, потім закинула <laughs> і почала вісімнадцятого травня. І закінчила от учора, да. І що? Це наліпки і папірчик від інстаграм-магазину, в якому я замовляла цей handmade sketchbook. Він вже по-іншому називається цей аккаунт, але я просто прикріплю в описі посилання на нього, тож, да. Ну що, народ, поїхали. <laughs> Я навіть не знаю, що я буду розповідати, але це буде весело. Тако. Silly Sketches. Е, просто рандомні картинки, кітики, де. Фелікс, боже, я пам'ятаю, як я його ще взимку десь малювала, сидячи в кулінах. Оце були часи. О, клас, звісно. Так, далі. То я намагалась щось в торсі повчити. Ну, щось таке, особливо це мені подобається. Знаєте, це наче торс в фігурки від Лего. <laughs> Такий теж квадратний. Хюнджин. Да, Хюнджин, красивий. Я, до речі, пам'ятаю, що я колись і десь намагалась... А, та, я якраз в тому аркуші перемалювала. Я ж для подружки зробила всіх її двадцяти шістьох балабеників на окремому а третьому аркуші. Там я брала ту ж позу, то же фото для Хьонджіна, і там він виглядав значно гірше. Да. Тут він такий прям утютюшний. А, да, ідемо далі. Це я робила картинку свого лібіта, який стоїть в мене на столі і підіймає мені настрій, як ви бачите, один в один, наче майже в зрості навіть однакові. О, і хать. Ну просто він кумедний, подивіться на нього. І хать. В нього хвостик є. В нього є хвостик. І, да, і, і ця ганчірочка. Хать. Ця, і двики тут поряд, і хать. Я просто люблю свої м'які іграшки, народ.
Люблю м'які іграшки, так. Це в нас... Боже, як же ж його звали-то? Хуїтянь? Значить так, це китайський якийсь актор. І це я не матюкнулась, це реальне ім'я чувака. Ну і що я можу сказати? Прикольно. Він Даші дуже подобався тим, що в нього родимка на носі, на піптику носа. Але тут і ви її фіг побачите. Ось, уявіть, це піптик отой. Гать. Ці всі ваші чоловіки з родимками, хрен запам'ятаєш, де вони там знаходяться. Ну ладно, йдемо далі. Кітики. Кітики. Я малювала кітиків, щось на котяче романтичному, а це... Боже, я не пам'ятаю, це або якийсь тайський актор, або китайський, але мені здається, що тайський, бо китайців було дуже мало серед Дашиних чоловіків. Здебільшого тайці. Жах. Жах, народ, жах, просто жах. Е, да, ідемо далі. Ой. Ну він в трусах, значить, це добре, не повинні нічого мені YouTube за це сказати. Е, а що сказати? Є таємничий, е, секретний, якби... Ніхто про нього, ну як, декілька людей знає, але є телеграм-канал замальовок, але такий е, вісімнадцять плюс контента з оголеною натурою, тому, да. І мене там зробили адміністраторкою, і я щаслива людина, бо тепер мені є з ким ділитись своїми референсами з голими азійськими чоловіками. Тож, якщо ви бачите десь там підбірку з азійськими чоловіками, знайте, що багато ймовірно її зробила я. <laughs> І та, це одна картинка з тих референсів, а це корейський актор з дорами Цілую Кікі. Я не пам'ятаю ні як персонажа звати, ні як актора, тому ми йдемо далі. О, боже мій народ! Ви... Ох, і хать махать. Боже, хто цей чоловік? Я навіть не знаю. Типу, прикольно, мені подобається, я намалювала оцих оцих рибок. Е, бо в мене, якщо ви пам'ятаєте, в минулому огляді скетчбука теж був декьом і теж з рибками. І я вирішила, що я хочу ще декьома з рибками.
Отак він і з'явився. Якщо що, готуйтесь, тут буде ще багато такьоми. Терпіть, народ, терпіть. Терпець вас гартує. <laughs> Бо, знаєте, мої обсесії, вони не так часто стаються. Але якщо стаються, то, звісно, дуже потужно. Типу, найбільша моя обсесія якимось персонажем, знаменитістю чи щось таким, типу, якоюсь нереальною умовною персоною, е, сягало в мене десь два роки. Тож, ну, поки десь місяць, неповний десь, чи місяць. Ну, коротше, так, десь місяць у мене обсесія, і я поки задоволена. А всі інші це просто терпець. Ідемо далі. Китик! Китик, який вам каже, що він вас любить. Так. Я вважаю, всі хочуть це почути від своїх котів, особливо я б зараз хотіла це почути від свого кота, який зараз лежить на підвіконні прямо перед моїм столом. Жопа така волохата. Е, а це просто крильцята, які я намалювала, бо чом би і ні. Просто я намагаюсь просто швидко закінчити скетчбук. Усьо. І малювати, бо це ж був двадцять чотири години малювання челендж. Е, о, тут фломастери, до речі. Тут я лише фломастерами робила оцю картинку з котом, і дуже прикольно, що тут помітно, що це кіт. Е, да. Типу кіт, а це моська. Дуже крива, але хай буде, бо, ну, типу, для мене головне було просто заповнити скетчбук і малювати. Блін, шкода, що я не ставила не те, що дату, а типу час, коли я це малювала, бо мені здається, це було б значно цікавіше. Але що маємо? Це все, це все, що в нас є. Кітики. Теж дуже лінива розгортка, я не знаю чому. Ну, типу, я люблю котів. Я зробила такі штуки з котами. І все. <laughs> І хай, я навіть не знаю, що сказати. Я відчуваю засудження з того боку екрану, я впевнена, ну якби там зараз це і відбувається. Але знаєте, я люблю котів. Це моє виправдання. Ідемо далі. О, це те, що я малювала на спідпейнті, ви повинні були це бачити. Дівчинка в навушниках. Типу, йде дощик. Е, бо я тоді слухала лофай, і там в них на обкладинці була якась анімешна дівчинка, я така, їхать. Ну, давайте я теж замалюю собі анімешну дівчинку. І ось так тут зробилася ця анімешна дівчинка. Звісно, з моїми пропорціями і стилістикою вона виглядає не дуже анімешна. Але яка різниця? Хіба це важливо? Головне, що є ціла розгортка.
А, Боже, мені оця розгортка дуже подобається, народ. Я не знаю, як вам, але я прям в захваті. <laughs> Мені дуже подобається. Вона така хаотична і, знаєте, такі, таке відчуття, наче я подібні розгортки бачу на Пінтересті. Типу кіт, дуже криво написана фраза, типу everything is okay, but I'm not okay, якби враховуючи те, в якому стані я малювала, I'm not normal person anymore. Е, знак радіації, гриби, качка, загагуліни, коти, да, просто да. Не знаю, воно таке упороте, але таке веселе, мені подобається. Типу, якщо отут розгортка, яка, ну, взагалі якась ніяка, а оця прям їхать тут, <laughs> вона теж дуже дивна, але сенс який. Головне, кіт тут є, який показує вам клас. Ну, круто ж, я вважаю, дуже круто. Ох, і хать, народ, це знов Дакьом, знов привіт. <laughs> О, Боже. Ну, що я можу сказати, Дакьом це найкраще, що могло статися з цим скетчбуком, бо, знаєте, враховуючи те, скільки разів я його малювала, малювати його погано я вже не можу, і тому якби він усюди буде виглядати богемно. І ще наліпки, та. Бо в мене на столі, виявляється, лежали рожеві наліпки, які, на які я не звертала уваги, і нарешті я їх клеїла хоч кудись. Тому та, у нас є оце. Е, Боже, просто красивий мужчина. Я не можу, народ. Ви... О, Боже. <laughs> Якщо я почну це говорити, це буде дуже неприлічно. Якби це повинна слухати лише Женя. Е, йдемо далі. О, ось цю е, ляльку, це лялька, яка стоїть в мене на полиці, я намагалась замальовувати тоді стоячи під час е, челенджу. Все інше я малювала лежачи. Типу якась овечка, мій шопер, плачущий кіт, креветка. Я не буду казати, що це. <laughs> І оцей пейзаж. Да. <laughs> Все одним фломастером, бо чом би й ні. Е, Боже, оце, звісно, огляд. Е, Тут я теж пішла легким шляхом, я намалювала фігури. І в ці фігури навіть не вписувала якісь сюжети, по типу, там, не знаю, хтось квіточку малює, хтось людину, хтось будівлю. Е, типу, знаєте, оця вправа на форму. Типу, з плями вимальовують якусь картинку. А я пішла іншим чином, я просто намалювала смайлики.
Да. Ще моська. Моська Дакьома, да. Да, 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 фломастером. Я молодець, ідемо далі. Це двекі. <laughs> Це вже я двекі намалювала. Е, Боже, який він класний. До речі, в мене він вийшов більш адекватним. Я не знаю, як це так сказати, бо в оригінальній... Бо це, типу, підробка. Це така китайська підробка. В оригіналі він має більш таке овальне обличчя, а в нього тут воно дуже кругле. Типу, воно повинно бути більш сплюснутим. Але, і хать, мені, мені подобається, мені оце подобається, мені на малюнку все подобається. Це інша моя іграшка, яка лежить, стоїть, сидить в мене на столі. Це, типу, антистрес. Е, да. <laughs> І полунички. Отака краса. А це вид з вікна, домівки, все таке червоним олівцем, бо можу, можу собі дозволити. Ідемо далі. Хі. Мені оця сторінка подобається, не знаю, мені так, <laughs> воно так кумедне. Е, це упораті коти, я думаю, помітно. І це, коротше, наші з Женою тепер парні аватарки. <laughs> Це моя, це Женіна. Е, бо вона аргументувала це тим, що оцей кіт більш упоротий, значить це, ну, сто відсотків її аватарка. І я не стала з нею сперечатись. <laughs> О, Боже. Два дурачка, це сила. Це я намагаюсь помалювати своїх персонажів за просто ручкою однією і зробити... Я просто зробила два квадратика коричневим фломастером, нічого не знаю. Це Северо, який типу робить отак. Це Юкіо, який просто дивиться вниз. Це дівчинка з косичками, просто дівчинка з косичками. Це не моя персонажка. Я, хоча мені здається, я тут занадто щасливою виглядаю, якби якщо подивитись е, в тому челенджі, ну, я малюю здебільшого з дуже суворим обличчям. І ще щось, типу, дівчинка дуже спрощена. Можливо, це теж була я, бо я не пам'ятаю, це було позавчора, десь ввечері, я не пам'ятаю, <laughs> що я тут вже малювала. Але цих двох мазафакерів я знаю точно і гать. Боже, оця сторінка, вона мені так подобається, <laughs> вона так дурнувата. Ой, клас. Ідемо далі.
Ох, яка ще одна упорота сторінка. Я прогулюю урок на Дуолінго. <laughs> Е, в чому прикол? В тому, що е, я ж малюю двадцять чотири години. А це значить, що я ж не можу особливо відволікатись на щось інше. І через це... Ну як, я все одно мені доводилось відволікатись, бо мені писали люди. І що ще? Ну і, типу, базові потреби по типу туалету чи їжі. І я така, їхать. А в мене стоїть віджит Duolingo на телефоні, і там він такий то злий, то розквашений, то ще якийсь такий сумний. А все тому, що я прогуляла урок на Duolingo, бо я цілу, цілий день малювала. Отак. Я дум-, я думала, він прийде по мене вночі, бо злий Duolingo — це страшно. Два кумедних кота, кіт плюс полуничка дорівнює кіт в полуничці. Полуниці. Кіт, е, довгий кіт, жаба в руці, квіточки і смайлик, який каже, що я хочу малювати похабщину. Пам'ятаєте, там в челенджі я казала, що о боже, подаруйте мені хто-небудь скетчбук. От саме в цей момент це і малювалось. Я дуже хочу собі ще один скетчбук, для чого я вам не скажу. Ех, але мені треба. Будь ласка, народ. <laughs> Хто, хто де, в кого є вільний, вам не потрібний скетчбук, дивіться, зазвичай я малюю або а чотири, або двадцять на двадцять. І щоб цей десь аркуші сто п'ятдесят грам щільністю. І аркушів можна штук до п'ятдесяти, щоб було в скетчбуці. Все, <laughs> мені цього вистачить з головою на, для повного щастя. Так, все, панила вам, ідемо далі. Ох, хидрить, <laughs> мадрит. Е, люблю цей розвод, мені дуже подобається. Тут я нию. Е, мій <laughs> Україна Інгліш, я не знаю, як це назвати. Але я дуже люблю писати українські, ой, боже, англійські слова українською мовою, бо, бо якщо я буду писати це англійською, це буде виглядати дуже серйозно. А так це прям повністю передає всі мої емоції, <laughs> всі мої неадекватні емоції. Це я, це теж я, це, це злий кіт. Злий, плачущий, хорні кіт. Е, да, це декьом. <laughs> Е, я думаю, ви тепер здогадуєтесь, чому це пов'язано, якби. Я сподіваюся, що у вас English, е, нижче А два, і ви не зможете зрозуміти, що я тут написала, але мені здається, що <laughs> це не так, і у вас значно вищий English. Да. Я просто даю вам змогу подивитись на красивого Дакьома, бо де ви ще в житті своєму побачите красивих чоловіків? Як не в моїх скетчбуках. <laughs> Да, да, їхать. Оце я вмію, звісно. Боже мій. Все, давайте далі, а то я звідси не піду ніколи. Сова. Це я відкрила замальовки, і там була сова. Вона була дуже мила. Вишеньки, ноти, сердечки, наліпки, зайчик, swag. <laughs> Просто swag. Е, да. Дуже наповнено сенсом. Дуже глибоко. Серйозно, мені здається, що в якийсь момент, якщо цей скетчбук будуть дивитися мої нащадки, якщо вони там будуть, <laughs> звісно, але будуть дивитися якась молодь майбутніх століть, і десь якимось чином мій скетчбук оцей не, оце потрапить в якийсь музей, і вони будуть бачити звідти розгортки, і вони подумають, їхать, а що це був за сенс в цих, в цих каракулях? Ну, я єдине, про що я сподіваюсь, що коли вони будуть бачити оцю сторінку, <laughs> вони будуть думати, що е, художниця малювала свого чоловіка. Якби це був її натурник, який до неї приходив, вона його наживо малювала, і, і, і боже, і там така щаслива love story, але якби да. Все, давайте, я занадто багато балакаю, ідемо далі. Що мені тут коментувати? Я на фоні вогню, я малюю. Я, я малюю, да. Я приблизно так і малюю. Якби да. Мої волохаті ноги, от шорти, в яких я була, футболка. Я зі своїм злобним поглядом і мішками під очима. Думаю про щасливе, прекрасне життя з єдинорогами, метеликами і веселкою, і, і феїчкою. І нічого незвичного, да. Боже мій. О, Боже. Народ, я не уявляю, як вам весело живеться зі мною. Це просто, це просто клас. Ідемо далі. О Боже, яка... чому у мене, наче з кожною сторінкою я деградую? Е, да, треба було брати щось простіше, бо очі вже всьо. Типу, в момент, коли ви починаєте дуже багато малювати і малювати по, якраз по цьому челенджу, то у вас буде таке відчуття в очах, наче у вас рябить картинка, тобто такий шум в очах. Бо, типу, наприклад, коли я намагалась подивитись у вікно, то я довго не могла зрозуміти, там все на вулиці нормально чи йде дощ. Все тому, що з'являється якесь таке рябіння в очах, ну і часто пливе картинка, типу, розмивається, не може, не можуть очі сфокусуватись. Тому так, треба брати простіші картинки. О, це тоді, коли до мене на ліжко запригнув кіт, я його тіскала і малювала.
Оце пятно — це Кузя, да. Бо він тоді повернувся до мене жопою. До вас на камеру він хоча б обличчям лежав, а до мене своєю тушкою. І ось я, коротше, малювала котів. Коти із World Domination. Це, коротше, Кузя вилізується, вилізується, ще вилізується, вилізується. Бо я встигла замалювати лише те, як він вилізується. Да. Квіти. Е, їхать, поле ромашек. Е, дуже глибоко. Дуже глибоко. Е, це я вписувала в квадратики просто усілякі картинки. Теж дуже глибоко. Е, тут я згадала, що в мене колись був прикол, що я малювала в одному зі своїх скетчбуків дракончика збоку, а усе це відрізала. І ось я вирішила зробити ще так. І тут я, до речі, написала час, коли я це зробила. Перша ночі. Боже мій. Жах. Просто жах. Кущ. Це просто кущ, народ. Я зробила один велетенський кущ. Рожевим маркером. Квіточки. Ще якийсь типу пейзаж повинен був бути. Ех. Да. Просто тут ще тут, тут же був якийсь пейзаж, до речі. Типу, таке відчуття, наче ми з цього пейзажу деградували до цього. <laughs> Але виглядає кумедно. Ідемо далі. Ой, хать. Це, звісно, в мене тут скіл, ну, типу, стрибає, хать. З оцього. І хать, ми, ми вже тут. Е, дівчинка, боже мій народ, ви, ви забули, напевно, як це вже в мене відбувається, коли я малюю дівчат. Я сама в шоці. <laughs> А знаєте, чому зелений? Бо в мене виходить скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість розгорток підряд в мене був рожевого кольору, і коли я просто в якийсь момент мені треба було вже робити наступну розгортку, я така, типу, ні, вже не рожевий, бо в мене буквально, ну, я не знаю, як це описати, але це була якась огида на рожевий в той момент, я така, ні, виберемо якийсь інший колір, і я взяла компліментар... компліментарний рожевому кольору зелений, і ось тут так намалювалась дівчинка, миловидна. І таким Боже, я, я пам'ятаю, як я його малювала. Це, ну, як ви зрозуміли, це вже перевалило за годину ночі. У мене максимально впливає зір, але, боже мій, він так богоподібно виглядав, <laughs> враховуючи те, як я це все малювала. Ні, ну прям, конечно, ну боже мій, мужчина. Чоловіче, ви що? А як ви так? А чому ви такий красивий? Я не знаю. Боже, невже це я намалювала в такому стані? Бо, ну, в моменті, коли я це все робила, мені... Я не особливо думала, це погано виглядає чи добре. І все одно в мене було якесь відчуття, що я, типу, відмалюю це все, лягу поспать, висплюсь, все таке, встану, і коли буду оглядати знову скетчбук, то я буду просто реагувати на кожен малюнок, типу, о боже, що це за какость? <laughs> Просто какость, але їхать, боже, який мужчина. Ядрит матрит. Боже, це я намалювала. О! І остання сторінка. Я просто в сірі квадратики вписувала квіточки. І тут написано The End, що означає кінець. Все, народ. О, боже, ми оглянули увесь цей замальовник. І що я можу сказати? Хто не дивився двадцять чотири години челендж, подивіться, щоб ви розуміли, що тут відбувається. І буду вам, як зазвичай казати, щастя, здоров'я, стабільної менталочки, багато грошей, натхнення. Е, донатьмо на зе ес у і побачимося в наступних відео. Бувай!